Привіт, привіт, друзі. Збираємось поки що. Да? У нас достатньо великий сьогодні а, такий цікавість до цього, до цієї теми. І зрозуміло чому. А, ми а, знаходимося напередодні такого року, від якого мало хто знає, чого очікувати. І насправді це дуже впливає і на наших співробітників, і на нас, а, да, на, на топів, на роботодавців, на всіх. Тому питання, які пов'язані з тим, а як саме тримати команду і як взагалі плани команди і компанії, які є в цьому році, вони взагалі можливі, можна їх виконати з тією командою в такому стані думок, яка вона є зараз, да, і якщо так, то як це зробити, да, які є успішні кейси, як налаштовують команду на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік краще. Ось про це, про все сьогодні і поговоримо. І я би сказав, що наша така сьогодні доповідь буде складатися з трьох частин. Перше, я коротко розкажу про ітоги, да, результати сезону новорічного грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що він вже дуже показовий, тому що вже зрозуміло, як, наприклад, налаштовували свої команди на новий рік лідери, яка є статистика, скільки івентів онлайн, офлайн, да, як взагалі, який стан в командах. Трохи буде оновлення нашого дослідження, яке ми ведемо, і вже нових саме двадцять п'ятого року даних, які в нас з'явилися вже ось саме зараз. Да? І потім ми поговоримо про два таких кроки, які, на нашу думку, і не тільки на нашу думку, на думку ейч ар-спільноти, найкраще і найшвидше, найефективніше налаштовують команду на новий рік – це страт-сесія та тімбілдинг, смарт-тімбілдинг, згуртувати команду якось на, на початку року. Хоча поговоримо насправді і про неівентові такі механізми, да, роботи з залученістю команди, які стосуються і рекрутингу, і а, таких а, домовленостей з особи-, особисто, да, з командами. Тому потрохи поїхали. А, я, да, буду просити вас іноді давати якийсь фідбек, да, писати якісь а, цифри чи, чи, чи відповіді в чатик, але а, поїхали. Тож, а, зараз у нас а, ось така картинка, да, це наша тема. Чого очікує сі і о та сі і о та ейч ар від корпоративу і стратсесії на початку року? Дійсно, насправді, ці люди очікують трохи різних речей, часто це так.
І ще є очікування у самої команди, ще є очікування у власників. І, знаєте, наприклад, стратсесія, вона являє, ну, вона є такою точкою, де поєднуються очікування різних людей, і саме після того, після цієї зустрічі, яка в, в деяких проходить саме як стратсесія, там на декілька днів, а в деяких проходить досить м, так розмазана по планерках, скажімо так, але у всіх проходить так чи інакше. А насправді, після цього багато хто з команди взагалі так робить від'їзд камери, да, і е, думає, а чи співпадають мої очікування з тим, що ось планує компанія робити в цьому, в цьому році, е, і чи дійсно наші плани співпадають. Да? Тому насправді це ще й питання кадрове, дуже кадрове, і про це зараз, про психологію цього трохи теж поговоримо. Ну, давайте ми почнемо а, з того, що взагалі, як ми підходили до ось цього дві тисячі двадцять п'ятого року. А, да, ми підходили так, що нас всі лякали цією зимою, всі казали аж до там Бареля, да, та європосадовців про те, що на Україну очікує найскладніша зима в її історії. І тому, насправді, плани багатьох із нас, і співробітників, і компаній, вони були трохи такі підвішені, тому що ну як можна щось планувати, коли ти не розумієш, чи взагалі буде тепло та світло цієї зими. Да? І тому багато а, з нас планували щось саме до Нового року. Ось люди такі, так, ми не знаємо, що буде, тому ось ми до Нового року все розпланували, а там подивимось. І ось це, а там а, зараз вже сталося. Ось ми в ньому з вами знаходимося. Да? А, і тому а, це дуже впливає а, да, на те, що зараз думають а, співробітники. Я хочу сказати, що ми насправді там провели сто двадцять шість івентів в грудні. Це свіжа така статистика, це було переважно командоутворюючі івенти. Давайте для тих, хто може ще там вперше на наших таких оглядових вебінарах, мене звати Олексій Самульов. Коли я кажу ми, я маю на увазі компанію Q-Team Events та Квесторія, да, і ми спілкуємося з ейч ар після кожного івенту, <laughs> звісно, до кожного івенту і ще й окремо в дослідженнях. Тому наша перевага в тому, що в нас є така картинка не а, про одну компанію дуже глибоко, як в кожної з вас, да, можливо, а про багато компаній одночасно, і тому легше а, спостерігати якісь тренди, да, і доповідати їх вам. Тож, сьогодні в нас є партнер, це ейч ар-фабрика, да, ми дуже вдячні за таке партнерство. І ейч ар-фабрика – це спільнота, яку багато хто з вас знає, да, і вона прекрасно допомагає обмінюватись досвідом ейч ар. Тож, давайте трохи про те, в якому стані все ж таки підійшли наші співробітники, да, ось до цього року. Спочатку про це. Ну, дивіться, дійсно, чи реально досягати планів компанії з тим станом співробітників, який є на початку року? Тут насправді <laughs> була прям цікава історія. В нас, наприклад, був, був такий перерва, в нас завжди є на початку січня, трохи ми видихаємо, тому що грудень в нас наднапружений, да? І в нас був зідзвон, наприклад, в середу, да, і він був такий, ну, кльовий, надихаючий, тому що всі були дуже раді один одного чути. Всі, хто повернулись, там, хто з відпочинку, хто звід, да, хто звідси, прям навіть затягнувся цей зідзвон, тому що, ну, всі хотіли поділитися, що в них є, а, да, і він пройшов навіть довше, ніж зазвичай. Да, і після цього я зідзвонився з нашим ейч ар, да, і я кажу, а, слухай, ось зараз <laughs> точно буде, завжди є десь там дванадцятого, п'ятнадцятого січня, завжди є така невелика криза, через яку важливо пройти, вона календарна. Да? І вона каже, та, ну, типу, чому це? Все ж чудово сьогодні було. Я кажу, ну, тому що насправді цьому є одні й ті ж причини кожного року. Вони в тому, що в нас у всіх, я б сказав, на, на рівні зі школи там, да, впаяно, що ми там двічі на рік якнайменше дивимось на всі свої плани з точки зору великих проміжків часу, да, з точки зору років, а не там місяців чи тижнів. І це завжди зазвичай стається серед іншого на Новий рік. Ми пишемо якісь плани, ми думаємо, а як нам жити далі. Да? І а, насправді а, у багатьох зараз є така, а, ну, з ким я спілкувався, у, у, і у співробітників, а, да, є така трохи незрозумілість, а що буде далі, така трохи розгубленість, тому що, ну, як планувати, знову-таки маячить підвищена зовнішня ситуація, да, чи нічого не буде змінюватись ще довго, да, і буде такий досить поганий стан, який був у нас в дві тисячі двадцять четвертому, але стабільний, стабільно поганий. Да? А чи в нас будуть якісь зміни пов'язані з фактором Трампа, наприклад, да, і його обіцянок. А, і ось в такому підвішеному стані співробітники. І а, коли, і це, до речі, підтверджують дослідження, да, різноманітні, да, тобто які проблеми в командах, які основні емоції є зараз у українців.
щодо майбутнього. І, звісно, люди, ну, хочуть якось відкалібрувати, а що їм робити далі. Тому вони повертаються, коли з, з-під ялинки, де вони всі ці думки е, проварювали, а вони також зустрічалися з рідними, да, вони також їх вітали, можливо, люди, які працюють в інших компаніях, в інших країнах навіть. Да, і так чи інакше це призводить до того, що співробітники, колеги, вони починають порівнювати свій стан зі станом інших, дивитись, а де краще, а, а кого до чого привели його рішення в житті. Да? Це завжди е, стається під час різдвяних новорічних свят. І ось люди з таким трохи іншим багажем, да, ніж зазвичай, приходять зараз на, до, до роботи, повертаються. Да. І далі, далі стається насправді новий цикл по Такману. Да? Ось він такий. Те, що я розповідав. Перша зустріч така, ва, а ти як відпочив там, да? Зараз так радий вас чути, навіть трохи скучив. А, да, давайте зараз робити справи а, разом. Потім а, починається обов'язкова, обов'язкова а, стадія стормінг, коли гаразд, а що ми будемо робити? Гаразд, а як це, ну, а як я особисто буду себе почувати? Да? А як всі компанії щось планують, тому плани – це завжди щось нове. Нове – це значить, треба перебудовуватись якось. І, відповідно, треба, ага, раз ми там щось робимо нове, може, я хочу за це, за це нове якось і а, щось нове отримувати. Да? Починається а, таке м, багато питань по оферах, по тому, як ми працюємо далі. І це завжди такий, а, ну, такий період, який потрібно пройти. Да? І е, він зараз відбувається насправді в компаніях, і, і е, насправді це відбувається саме в ці е, числа там, січня майже кожен рік. Я би сказав, що цього року просто цього більше, тому що е, саме цього року дійсно ось е, ті передумови, які були, що всі відкладали там рішення на новий рік, да, тому що неможливо було приймати особисті рішення. Да, і ось він зараз. Тому ці питання дуже гостро стоять в командах. Да? І а, саме тому а, важливо зараз а, прокомунікувати з командою правильно, і, на мій погляд, це а, робиться а, такими а, кроками, да, як стартсесія і як тімбілдинг. Да? Звісно, ще багато особистого потрібно по кожному відділу, по кожному співробітнику, там теж є робота, але насправді це ж повільна робота, да? Це багато дрібної такої роботи, яка відбувається з кожним, і вона, ну, багато часу, особливо якось, якщо в когось змінюються посадові інструкції, відповідно змінюються офери, відповідно змінюються якісь кей пі ай. Це така кропітка робота, коли потрібно все прорахувати, домовитись, да, і це займає час. І іноді на це просто, ну, не вистачає часу тут і зараз, тому що посил вашим командам треба давати тут і зараз. Тому що поки ви там зробите всю цю кропітку роботу, да, хтось вже може прийняти рішення, які вам не сподобаються. До речі, ну, це підтверджує і статистика таких сайтів провідних, да, по хайрінгу, по рекрутингу, як Робота крапка ю а та Work крапка ю а. Да, якщо ви бачили, там завжди в січні, десь там в десятих числах є пік, пік рекрутингу, коли і більше вакансій, і також більше люди подаються на ці вакансії. Да? Тобто зараз плин кадрів, він трохи збільшується в майже в усіх компаніях, і це така, ну, це просто факт. І як же, як же з цим працювати, да? Особливо в дві тисячі двадцять п'ятому? Ми можемо сказати наступне, що ось по стратсесіях насправді досить багато є в нас виступів таких, да, ось ми робили в різних спільнотах, да, ми багато проводимо стратсесій, багато виступаємо на цю тему, і сьогодні трішки теж про це поговоримо. Але перед тим, як казати про стратсесії, ну давайте взагалі про ось таку, да, які проблеми найактуальніші зараз в командах. І ми бачимо, що досі, цікаво, але досі в Україні дуже актуальні проблеми пов'язані з мобілізацією, і це болить дуже в багатьох. Да? Звісно, це не безпосередня мобілізація, це те, що вибивають якісь люди, це те, що деякі не можуть е, працювати в тому режимі, як раніше, да? І це, ну, кадрові проблеми, насправді, які ось так е, на команди впливають. Також це психологічний стан колег, який не дуже гарний, да? І там недостатній фокус на результат та дисципліна. Всі якісь типу мляві, типу ще не налаштовані на результат, ще вони не втягнулися в цю а, нову історію вже двадцять п'ятого року, якого вже пройшло насправді десять днів. Да? А, і м, як же з цим працювати? Ну, а, по-перше, м, да, ось, ось такі наші тези, які ми давали а, там на, на протязі осені та зими, да, про конкуренцію H R та Т Ц К, про те, що в багатьох компаніях стажери адаптують стажерів, тому що прийшло дуже багато нових людей, і, звісно, це, ну, так собі впливає на стан команди. Да, і ось е, іноді, іноді ось такі діалоги відбуваються, до нас це доносять е, команди, які насправді, ну, досі вирішили ніяк не збирати своїх співробітників чи збирати досить формально. Ось ми замовили піцу, е, ось ми там, ось вам караоке, да, давайте, ось це, це в нас такий тімбілдинг. Да, насправді, звісно, купа жартів про це, тому що іноді це переходить в team ruining, тому що на, ось так, а тут часто ще алкоголь присутній, да, як ви бачите на екрані. Насправді там люди починають спілкуватися і висловлювати все те, що в них накипіло, все те, що їм може якось не подобається. Да? І після цього плин кадрів може збільшуватися, а не зменшуватись. Да? Тобто це ви можете думати, що ми вже інвестували якось, да, типу в команду, а насправді це призвело до зворотніх результатів. Тому що насправді, ну, тімбілдинг – це не піца, це точно. Це така кропітка робота, яка, яка більше про людей, більше про те, щоб їх почути, про якийсь зворотній зв'язок від команди і комунікацію того, що ви вважаєте за необхідне і чому ви це вважаєте за необхідне в наступному році, да, навіть якщо це якісь непопулярні речі, то їх потрібно комунікувати і казати, а чому так. І це трохи про сценарне планування також, про яке трохи будемо говорити, тому що, ну, дійсно зараз є різні, різні сценарії розвитку, да, і, до речі, ми будемо про них більш детально говорити двадцять першого січня. В нас буде спеціальний вебінар, на те, який називається «Фактор Трампа». Він про те, що, ну, дійсно зараз різні розвитки, варіанти розвитку подій можливі, да, і тому по-різному компаніям треба до них готуватись. Да? Ось такий е, вебінар, можете себе помітити теж. Там ми саме про три сценарії, е, про такий, як зараз, да, базовий, е, і поговоримо про е, більш позитивний сценарій, да, там і про більш негативний, е, які можливі. Це станеться саме двадцять першого числа, на наступний день після інаугурації Трампа. Да, якраз ми так вирішили, він взяв один день на те, щоб вирішити проблему в Україні, дуже амбітно. Ну, ось через день після його інаугурації і поговоримо про це.